Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я вирішив створити проект під назвою двадцять чотири години. Суть проста, я маю двадцять чотири гр- години грати на одному аккаунті, на нульовому аккаунті, і подивимося, скільки зможу кубків я апнути за ці двадцять чотири години. Як ви можете бачити, я тут вже е, створив собі аккаунт, новий аккаунт. Е, На жаль, тут у мене не вийшло зайняти, е, типу, нульове місце, щоб мені дало нуль кубків, ну, чи ж десяте місце, щоб мені дало нуль кубків, я зміг зайняти тільки сьоме місце, і через це мені дало тільки е, два трофеї, тому прийдеться починати з двох кубків. Я думаю, що це невелика різниця, якщо що, можемо, в принципі, потім ці два трофеї відняти. Ось так от, коротше, виглядає мій аккаунт, і рівно в дев'ятій годині я почав свій пуш. Для початку я прокачав Шеллі, також я покликав собі е, тімейтів, свою команду Red Demons, апав я разом з Сліп, Алексом та Айсфоксом. Дуже дякую їм за допомогу, мені дуже сильно допомагали, прям величезне їм дякую. Також забрав, в принципі, за те, що я прив'язав аккаунт, я собі забрав е, бравлера Барлі та заодно до нього скінчик, і також я його прокачав зразу хоча б на другу силу. Потім я вже виграв першу каточку разом з Сліп, і зараз я граю разом з Сліп. У мене вже дали, у мене вже є одинадцять трофеїв, лишилась ласт катка до Ніти. Але я зараз забираю різні нагороди, щоб просто по чуть-чуть прокачати собі бравлерів. Так, ну що ж, от я вже якраз таки отримую Ніту, це вже мій другий рідкісний бравлер є на аккаунті і перший з цієї нагороди. Е, ну, дороги слави. Так, забираємо ще також сто монет через те, що в мене появився цей Daily Streak, і за п'ятдесят хвилин навіть я получу Едгара. Це прям дуже добре, бо це буде плюс один бравлер. Також забираємо далі там е, ці щоденні квести ми також забираємо. До речі, зараз оце от я граю ще коли не, не вийшло обнова Brawl Старсі. Також у нас тут є два міфічні дропи за те, що ми отримали бравлерів з дороги слави. Ну то за кожного бравлера з дороги слави будуть давати міфічні дропи. Це прям дуже класно. Також в магазині є дуже круті акції. Я думаю, якщо що, ми купимо цю от акцію з Мортісом, яка була за вісімдесят п'ять гривень, тож це дуже-дуже вигідно. Е, так, ну що ж, міфічний стардроп перший ми отримаємо за те, що ми виграли десять каток на Шелі, і з нього нам випадає скінчик на Ніту. Ну, в принципі, не так вже й погано може бути, але краще був би бравлер. Забираємо далі нагороди, я просто максимально спідраню, як можу. Ми там буквально за перші десять хвилин апнули якраз таки ці трофеї. Е, до речі, до нас якраз таки зараз приєднався Ice Fox, ми разом з ним апаємо і разом з Sleep. Забираємо ще далі додаткові наші нагороди, які у нас тут є. Я дуже надіюсь, щоб мені випадало дуже багато прокачки та також бравлери. Зараз у нас тут є на вибір якийсь рідкісний бравлер, ой, надрідкісний бравлер. Я вибрав Деріла, тому що, в принципі, за нього можна дуже легко і швидко вигравати каточки за допомогою його подвійної ульти. Забираємо також ще додаткові нагороди і вкачуємо далі бравлерів на другу силу. В принципі, поки що вкачу на другу, потім я буду по чуть збільшувати. От, наприклад, Барлі я вже прокачав на третю. Відкриваємо ще також рідкісний стардроп, з якого вибиваємо монетки, це також досить таки непогано, і кредити також ще на бо нам залітають перші кредити. Також за Ніту я відкрив міфічний стардроп, з якого мені дали просто пінчик на Деріла якийсь непотрібний, тому я пішов далі за ще додаткові трофеї, які я апнув, пішов далі забирати всі нагороди. І ще й зміг я зараз отримати навіть ще одного рідкісного бравлера Ель Прімо. Також я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, ку ар код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по силочці під цим відео, там є дуже багато різних цікавих новин, а також там є чат. Ну і ще секундочку вашої уваги хочу приділити тому, щоб подякувати всім спонсорам, які в мене є на каналі. Дуже велике вам дякую. Ну що ж, повертаємося далі до нашого спідрану за двадцять чотири години. Відкриваємо вже наступний міфічний стардроп, з якого мені випало двісті очків сили. Це вже навіть покраще, це вже краще, ніж якісь там пінчики і спрейчики, тому, в принципі, непогано, бравлерів можна прокачати.
Наступного надрідкісного бравлера я вибрав Джекі, тому що з неї також можна дуже легко в бравлболі вигравати, просто уль... ультуєш йому, одночасно кидаєш м'яч і легко можна забити так гол. Також мені відкрилися вже клуби, але мені вони зараз і так не потрібні, бо я і так на цьому аккаунті граю тільки двадцять чотири години. Ну і вже за чотириста трофеїв ми зібрали всі нагороди. Тепер до бравлпасу також перейдемо, позбираємо нагороди, які у нас тут залишилися чуть-чуть. Може, навіть зараз виб'ємо якогось крутого бравлера. Ну, як мені немає різниці, якого бравлера, головне би просто випав бравлер, щоб в мене було побільше бравлерів і було мені треба апнути на кожному бравлері менше кубків. До речі, моя ціль за це відео апнути десять тисяч трофеїв. Не знаю, скільки в мене вийде апнути, ну надіємося на максимально якесь круте число. Просто зараз це такий експеримент, скільки я зможу апнути за двадцять чотири години. Ну і також давайте таке, якщо ми набираємо на цьому відео двісті лайків, я знаю, що це дуже велика цифра, але якщо ми це робимо, я е, роблю другу спробу і подивимося, скільки я зможу апнути за другий раз. Ну, коротше, це вже буде видно, коротше. Забрав, до речі, я ще також Едгара і Кольта мені залітає на аккаунт, у мене вже досить таки непогано бравлерів є на аккаунті. Також в мене вже є п'ятсот кубків на аккаунті, то, в принципі, поки що йдемо непогано, темп тримаємо непоганий, але це тільки зараз нульові кубки, кубки, тому через це е, зараз йде досить таки легко та швидко. Погнали далі, забираємо наші нагороди. Надрідкісний бравлер у нас тут є. Я вибрав, вирішив вибрати Пенні, тому що вона досить таки непоганий може дамаг давати е, своїм сплешем. Також ми відкрили тут новий світ на п'ятсот трофеях. І в мене вже є майже десять бравлерів на аккаунті. Це, в принципі, досить таки непогано. Якщо мені більше бравлерів не буде випадати, то мені треба кожного бравлера апнути на тисячу трофеїв, щоб я зміг за двадцять чотири години апнути десять тисяч трофеїв. Ну, мені треба вибити ще одного бравлера, щоб в мене вже було рівно десять. Ну, коротше, я тут вже попрокачував бравлерів там на четверту, на п'яту силу, кого як міг, за кого, типу, мені важче грати, то я вкачав на чуть більшу силу. З міфічного стардропу, до речі, я вибив бравлера Нані, мені просто дуже сильно повезло. Епіка я вибив з міфік дропу, це прям дуже класно, дуже сильно пощастило. Тому в мене вже є десять бравлерів на аккаунті. Відкриваємо далі, збираємо наші кредити тут за трофеї, які ми вже тут змогли апнути. шістсот кубків у мене вже є. Поки що кожні сто трофеїв я збираю нагороду, тому що їх тут дуже багато сиплеться, і з допомогою них можна легко прокачати собі бравлерів. З бравлпасу ми також не забуваємо забирати нагороди. У мене вже майже отримався бос, залишилось буквально декілька кредитів, це прям дуже класно. Геми мені також, в принципі, потрібні, тож з них можна купити бравлера. І з наступного міфік дропу мені також вибиває епічний, випадає епічний бравлер Френк, це прям дуже класно. Вже третій епік на моєму аккаунті, буквально за першу годинку-дві. Це прям дуже сильно. Навіть не, не годинку-дві, це першу годину навіть менше. Це прям дуже-дуже сильно. Так, також через те, що в мене є Барлі, мені дали ще сто шістдесят кредитів, і я зміг отримати ще одного епічного бравлера Бо. Це прям дуже-дуже зараз сильно, дуже потужний у нас є початок. І наступний бравлер у нас на вибір. Я вибрав Емс, тому що вона має більший урон, мені здається, ніж Б. А так, рідкісний стардроп нам тут випадає, нічого цікавого, в принципі, ну і ладно, за те, що сто кредитів ми отримали. Також за вісімсот трофеїв, вісімсот плюс трофеїв я забираю ще додаткові нагороди, тому що в нас тут ще має бути якраз таки бравлер, і його якраз таки зараз я можу поапити. Я вирішив вибрати Карла, хоча й не вмію за нього грати, але в принципі яка різниця, якщо всіх надрідкісних бравлерів я і так получу. До речі, за нього якраз таки я отримав міфічний стардроп, з якого я вибив ще одного епічного бравлера, це вже була Мейсі, вже п'ятий мій епік. Це прям дуже сильно, мені дуже зараз щастить на бравлері, і це дуже мені подобається через те, що в мене збільшуються шанси апнути десять тисяч трофеїв за один день.
Але не забуваємо, то, що це тільки початок, далі може бути ще гірше, ще важче, там, наприклад, може тіми не бути, тіма не зможе грати. Коротше, все може дуже різко помінятися, тому треба грати максимально швидко, максимально багато апатися, поки є сили і поки є, в принципі, така можливість. А, так, ну що ж, забираємо, вже в мене майже тисяча трофеїв є на аккаунті. До речі, якраз таки, от, е, я апнув тисячу трофеїв, за це я забрав е, Поко. Це прям е, дуже непогано, у мене вже всі вроді рідкісні брали, я щось не встиг замітити. двісті очків сили мені також випадає, і забираємо ще додаткові, у нас тут є нагороди є. Наприклад, ранговий бій ми також вже собі відкрили, це дуже класно, тому що з нього зараз можна буде також забрати нагороди і отримати Дінамайка на халяву. Я навіть не знав, що якщо забрати скін на Дінамайка, то мені дасться сам Дінамайк. Це прям дуже класно. От якщо в наступному пропасі в нас там скін Леона, мені що дадуть на халяву легендарного бравлера чи що? Оце мені щось не зрозуміло. Ну ладно. Тут, до речі, в нас вже почалася технічна перерва, я дуже розстроївся, це в нас була одинадцята дев'ятнадцять, година одинадцята дев'ятнадцять, і почалася технічна перерва, тому прийшлось мені чекати зараз дуже багато часу. І я вирішив, в принципі, ну, щоб було все чесно, я вирішив додати собі цей час, скільки в нас технічна перерва, стільки часу я собі додам пізніше. Після закінчення технічної перерви, коли нам випустили обнову, я зайшов в Бравл і забрав, тут у нас є іконочка на цьому аккаунті та отакий от прикольний скінчик на Барлі. Точніше, пінчик, вибачайте, я чуть запинаюсь, бо трошки хвилююся, досить таки відповідальний в мене проект, максимально треба було багато апати, тому е, трошки так от е, виходить у нас. Забираємо, що, до речі, дев'яносто кредитів нам залітає тепер на Емс, тут ще у нас також оці от івенти, які у нас оновилися, оці от всі карти, тому забираємо ще також з них трошки даблерів, щоб ми пройшли собі вже чуть-чуть ще брал пасу. Також в магазині у нас тут з'явилася куча різних нагород, тому їх також треба повідкривати. До речі, відкриття я е, викладав вчора в себе на каналі цих усіх дропів на всіх своїх аккаунтах, тому якщо комусь цікаво, можете, в принципі, це все подивитися. Так, у нас тут ще є ангельський стардроп, ми їх також зараз давайте відкриємо. Дуже довго він щось в мене грузиться, бо це все лагає, тільки, напевно, зараз всі заходять в Brawl Stars, тому зараз також всі нагороди підлагають. До речі, хочу сказати, що технічна перерва завершилась в чотирнадцять нуль нуль, тобто вона тривала щось дві з половиною години, тому закінчу я проект не наступного дня в дев'ятій годині, а в одинадцять сорок один. Я все точно все правильно порахував. В одинадцять сорок один рівно у мене якраз таки закінчується мій проект, і ми будемо дивитися, скільки я зміг апнути. Так, ну що ж, ми виходимо в меню, у мене вже є тисяча чотириста трофеїв майже, я залутав за дев'ять п'ятсот даблерів за оці от квести в Brawl Pass, прям дуже сильно непогано в мене залетіло. Ще також дві п'ятсот мені залітає, просто Brawl Pass по максимуму проходимо, вже сімнадцять нагород в мене там є. Також на дорозі слави треба не забувати їх забирати, тому що цікаво може випасти, наприклад, Mythic Drop, але всього-навсього дали нам іконочку. Ну це не страшно, у нас тут зараз в Brawl Pass ще є куча різних нагород, ми їх зараз також повідкриваємо, можливо, виб'ємо ще одного бравлера. Ну точно ми вже забираємо Емс, тому що забрали ми кредити, і Емс нам вже залітає на аккаунт. Шостий епічний бравлер. Бравлер. Наступний у нас епік також є, я вирішив вибрати Сту, тому що досить таки мобільний легкий персонаж, за нього легко буде грати. Так, відкриваємо далі наші стардропи, робимо далі наше тут відкриття, відкриваємо все, що у нас тут тільки залишилось, монети, очки сили, все ми це забираємо, тому що нам це все дуже сильно знадобиться, щоб прокачати наш аккаунт по максимуму за двадцять чотири години. Не знаю, скільки я вже раз повторився, що ми двадцять чотири години пушимо на цьому аккаунті, ну, в принципі, ладно.
А так, а тепер нам треба прокачати всіх бравлерів. У мене вже двадцять бравлерів майже є на аккаунті. Прям думаю, що досить таки непогано. Я зараз йду, вже двадцять бравлерів вибив. Я думав, що в мене максимум буде там десять-п'ятнадцять бравлерів, але в мене вже є двадцять. Це прям дуже-дуже сильно. Ну, коротше, в мене тут дуже багато є всяких запасів вже монети, очків сили. Мене це прям дуже радує. Я не думав, що буде такий легкий початок. Ну, буквально за, за декілька годин гри можна отак от сильно собі прокачати аккаунт. Це прям дуже-дуже класно. Що таке от роблять всякі штуки для новачків. Е, так, ну що ж, ми зараз забираємо міфічний стардроп за те, що я виграв десять разів на Ріко, але, на жаль, мені звідси впадає простий спрейчик. Ну, я не розстроюся, йдемо далі. У мене вісімнадцятий стрік на Френку, чотириста кубків, це мої перші чотириста кубків на якомусь одному бравлері, і це вже дві тисячі п'ятсот трофеїв у мене на аккаунті. Йдемо, в принципі, непогано. Точно не пам'ятаю, в якої годині я це апнув. Ну, минуло, в принципі, не сильно багато часу, можливо, це вже було десь п'ята година, але не забуваємо, то, що я багато часу у мене забрала технічна перерва, яку я потім собі додам в кінці нашого пушу. Так, також забираємо наші наступні тут нагороди. У нас тут є, наприклад, рідкісний бравлер Брок. У мене вже майже всі рідкісні є, ще залишився один бравлер, і в мене вже будуть всі рідкісні бравлери. Вся колекція рідкісних в мене вже буде. Так, у нас тут також треба якогось надрідкісного вибрати. Я вирішив взяти Гаса, в принципі, досить таки також імбовий бравлер, за якого легко можна вигравати. Я вам старався записувати якісь такі максимально цікаві моменти, але якби я вам показував катки, то відео вийшло більше, ніж на годину, тому, коротше, в більшості ви будете бачити, як я, в принципі, тут лутаю всі нагороди і скільки кубків я зміг апнути. Тут ми вже обираємо якогось першого міфічного бравлера, якого я буду відкривати. Я вирішив вибрати Тару, тому що може я думав, що якщо що, я, в принципі, якщо мені буде не вистачати бравлерів, я його потім докуплю. Тому, коротше, вирішив Тару. Далі ми вкачуємо бравлерів, як завжди, забираємо нагороди, вкачуємо бравлерів і йдемо далі апати. Ось така от у мене тактика була максимально, щоб було швидко і ефективно. Я там апав бравлерів а зразу або на двісті, або на сто, щоб проти ботів було. Ну, коротше, якось так от виходило, або просто виконував квест на міфік дропи, щоб, коротше, максимально багато дропу з них, з цих всього всього получити. Також, до речі, забрали вже останнього нашого рідкісного бравлера, вже всі рідкісні в мене є на аккаунті. І отак от поки що виглядає мій профіль. Виграємо зараз ще одну каточку, у мене вже є три тисячі кубків на аккаунті. Не пам'ятаю, скільки точно часу пройшло. Ви можете, в принципі, подивитися по календарю, там по цих от е, всяких подіях, скільки там часу минуло, там ж зараз скільки п'ятнадцять годин до наступного події, там можна приблизно буде порахувати, хто там шарить, тому що я от зараз це все озвучую, я точно не пам'ятаю, коли це все було, тому що я забув це все записувати. Ну, головне, що хоча б я відео знімав, шкода, що тільки не записав, в якій я, в якій годині я це все апнув. Також я, до речі, згадав, що в нас тут є рекорди, можна також звідси позабрати, можливо, щось круте вибити, тому що, тому я, коротше, вирішив забрати оці ще також всі нагороди. Можливо, як я кажу, з стардропів нам випаде хоча б, наприклад, легендарний якийсь бравлер, хоча б, хоча б щось круте. Ну, на, на гіперзаряди я навіть не надіюсь, тому що я тут ні одного бравлера на одинадцяту силу вкачувати не буду. Коротше, за Гаса я тут також зараз отримав міфічний стардроп, тому його також ми відкриваємо і вбиваємо, на жаль, не бравлера, але двісті очків сили також непогано. Ну, за Була я також вирішив пройти оцей от квест на міфік дроп, і з нього я вибив ще гірше, це прям іконка, мені вона навіть взагалі не знадобиться. Ну, зате на аккаунті вже є три тисячі шістсот кубків, це прям досить таки непогано. З бравлпасу також ми зараз дозбираємо нагороди, і пішов я далі, виконав також квест на Джесі на міфік дроп, у мене вже там майже чотири тисячі кубків є на аккаунті. А з міфік дропа, на жаль, мені випала знову ж таки іконка. Мені щось дуже сильно щастить на ці іконки. Ладно, на Броці в мене, в принципі, я якраз таки апнув вже чотири тисячі трофеїв, це вже досить таки непогано, це вже майже половина з запланованих кубків.
Відкриваємо наш наступний міфічний стардроп, з якого я вибиваю скінчик на Карла. До речі, зараз це оце, оце от момент, де я апнув чотири тисячі трофеїв, я апнув їх пів одинадцята ночі. Тому, в принципі, я думаю, досить таки непогано йшов. Це ще навіть не завершився перший день, ще навіть не почалася ніч, а я вже апнув чотири тисячі кубків. Ну і також я ще собі забрав вісім біта на аккаунт. Тому також зараз виглядає мій аккаунт, вісім біта ми зараз також вкачуємо, двадцять шість бравлерів в мене вже є, і монети і очки сили мені, в принципі, також поки що вистачає. Ну а поки я вирішив ще також купити собі гаджети, трошки покупляти гаджетів, щоб було полегше грати, і так я бачу, що мені монет дуже сильно вистачає. А тако, восьма година ранку, вже наступний день ми апаємо п'ять тисяч трофеїв, як ви бачите, до кінця, в принципі, пуш залишається приблизно шість-сім годин, але я вирішив, в принципі, ну, все одно не здаватися, хоч тільки п'ять тисяч трофеїв, але хоча б, ну, головна наша суть провірити, скільки кубків я зможу апнути. А десять тисяч це так просто було для мотивації, щоб подивитися, ну, скільки я зможу апнути. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Також, до речі, залутали вже першого міфічного бравлера на аккаунт, це прям дуже класно. За гасами також вже о дев'ята година, за гаса я зміг апнути вже п'ять тисяч триста кубків. Ну і за це зараз я апну, вам знімаю на відео, тому що дев'ята година, тобто від цього моменту якраз таки минуло рівно двадцять чотири години. Тобто, хто, ну, не хоче, щоб я додавав собі цей час, який було технічна перерва, то вважайте, що я апнув п'ять тисяч триста кубків за двадцять чотири години. Але я продовжую далі, тому що зараз додаємо наш час з технічної перерви, це більше ніж дві з половиною години. До одинадцятої сорок один, коротше, я буду грати. п'ять тисяч шістсот кубків на аккаунті, також додали в гру два мегаящика, ми їх також вирішив відкрити, можливо, звідси випаде бравлер, але, на жаль, мені звідси просто випало два скіна по двадцять дев'ять кристалів, ну або по тисячі блінгів. Ну і також безкорисна іконочка. З другого ящика мені вроді би взагалі просто випали якісь іконочки безкорисні, зате хоча б кредити мені також попадали, це вже мені буде покраще для бравлерів. Так, ну що ж, записуємо каточку на шість тисяч трофеїв. В принципі, я думаю, що досить таки непогано, майже минуло двадцять чотири години, а я апнув шість тисяч кубків за цей час. Я думаю, що це досить таки сильно, досить таки потужно. До речі, в коментарях можете написати, скільки максимально кубків ви апали за один день. Ну а я пішов далі, в принципі, зараз брати нагороди і надіятися поапати ще по максимуму кубків. Бо в нас залишилося вже дуже мало часу, прям буквально менше ніж двадцять хвилин, тому я вирішив, коротше, апнути шість сто кубків. Коротше, у мене аккаунт, залишається буквально тридцять секунд до кінця мого проекту, вже майже одинадцята сорок один. Я раджу своїм тімейтам брати максимально нульові кубки, просто щоб ми зараз фастом виграли ще одну каточку і вже, ну, про-, просто по-, підвели підсумки, скільки кубків я зміг апнути за день. Тому ми, коротше, пішли в бравлбол, залишається буквально приблизно двадцять секунд до кінця, е, мого пушу, тому що до якраз таки через технічну перерву зараз якраз одинадцята сорок один, карта у нас в бравлболі помінялася ще чуть швидше. Ну і нам зараз просто треба фастом виграти каточку проти ботів буквально за десять-двадцять секунд, і будемо вже підводити підсумки, скільки я зміг апнути. Якраз таки, вроді, це перша каточка, яку я зміг вам записати цілком на відео. Ну що ж, коротше, ми виграємо, перший гол ми забили, якраз таки одинадцята сорок один. Ну буквально там погрішність у нас зараз буде десять-п'ятнадцять секунд. Я думаю, що це не сильно, в принципі, важливо велику роль грає. Ну, якщо, якщо як хочете, в принципі, хочете, відніміть нам цю катку, хочете, ні. Е, ну, коротше, в принципі, хто як хоче, так собі і вважайте. Ну, але я її, в принципі, думаю, що можна зарахувати, тому що я пішов в катку до того, як в нас став, коротше, якраз кінець двадцять чотири години. Ну що ж, виходить, що я зміг апнути за двадцять чотири години шість шість тисяч сто тридцять кубків. Дуже дякую тімейтам за допомогу. двадцять чотири в мене вінстрік, якраз таки символічно, двадцять чотири години вінстрік, ой, двадцять чотири вінстрік і двадцять чотири години я апав на аккаунті. Коротше, отак він у мене, в принципі, виглядає. двадцять сім бравлерів, майже тридцять бравлерів. Я думаю, що я його зміг непогано прокачати за один день гри. Навіть чуть менше, тому що я вночі ще також трошки спав, не грав прям цілу ніч. Ну, отак от виглядає. Я думаю, що досить таки класно. Ще раз повторю, що на двісті лайків я спробую другу спробу, але вже це буде якось пізніше. Тому я навіть не думаю, що набереться на цьому відео двісті лайків, тому, коротше, вже буде видно. Думаю, що це було, коротше, одноразова така от акція. Отака от в мене, в принципі, спроба. І для себе я побив рекорд, тому що мій минулий рекорд був три чи чотири тисячі кубків, це був максимум. А зараз я зміг апнути цілих шість тисяч трофеїв. Коротше, так от виглядає. Я дуже надіюсь, що вам це відео сподобалось. Тому, якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та жміть на дзвінок, щоб пропускати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.